Мені лікар рекомендував морське повітря. Подивилася в свій гаманець і повісила оселедець на вентилятор. Лікарю, скажіть, у мене грип. Так. Свинячий. Так, бо тільки свиня могла викликати швидку о 4:00 ранку з температурою 36,7. Добре, коли тобі 4 роки, ти можеш взяти пульт від телевізора і подзвонити Бетмену. Галя і Надійка купили пластир для схуднення. Надійка схудла, а Галя ні. Бо Галя клеїла його на живіт, а Надійка на рот. Щоб бути гарною дружиною, потрібно вдома бути господинею, у гостях королевою, у ліжку коханкою, хоч би не переплутати.